Сьогодні ми з вами поговоримо про типи харчування в готелях. Якщо ми бачимо біля назви готелю такі літери, як RO або AO, це без харчування. BB – це сніданки, вони бувають континентальні по меню та шведський стіл в залежності від країни та готелю. На сніданки включені у вартість безалкогольні напої. HB – це напівпансіон, сніданок та вечеря, іноді сніданок та обід. На сніданок включені у вартість безалкогольні напої, ввечері вони за додаткову плату, як і алкогольні за додаткову плату. FB – це повноцінний пансіон, трьохразове харчування. На сніданок також включені безалкогольні напої, в обід та ввечері вони за додаткову плату, як і алкогольні за додаткову плату. All Inclusive – це повноцінний пансіон, який включає в себе також безалкогольні та алкогольні напої місцевого виробництва. З 10 години ранку до 24 безкоштовно в барах, на басейні, на пляжі та в готелі. Ультра все включено – це повноцінний пансіон, який включає в себе безалкогольні, алкогольні напої місцевого та міжнародного рівня. Також а-ля карт ресторани, снеки в барах, на басейні та на пляжі. При виборі готелю звертайте увагу на літери, які відповідають за тип харчування. Напишіть нам у приватні повідомлення та підберемо для вас найкращий відпочинок.